Від ВАТ «Волиньгаз» поїхало вісімдесят чоловік, а взагалі в Києві акція підтримують всі газовики України, там не менше п'яти тисяч працюючих.
Я думаю, що сьогодні акція е, всеукраїнська. Е, в одному Києві тільки е, понад п'ять тисяч осіб газовиків приймають участь в цій акції. І, на мій погляд, на мій погляд, влада зобов'язана відреагувати. Тому я не можу пророкувати подальші події, так як, чесно кажу, що страшно подумати. Дана акція, вона не, ну, скажімо, не акція одного сьогоднішнього дня. Профспілки України доводили до відома влади про те, що якщо у випадку подальшого ігнорування наших вимог, значить, також передбачено продовження акції шляхом обмеження газопостачання споживачів.
Я хочу сказати, що на засіданні, на одному із засідань, на якому був Василь Павлович Дмитрук, розглядалося це питання, були дані відповідні доручення міністерством підготувати зміни. Мова йде про зміни тарифів на транспортування газу, у зв'язку з тим є проблеми. І було дано відповідне доручення. На жаль, пройшов, пройшло вже більше місяця, і це питання поки що не вирішено відповідними міністерствами. Ось. Ми, в принципі, розуміємо, що сьогодні ті тарифи, які були встановлені, там, по-моєму, вже більше року тому, ось, що вони на сьогоднішній день не є вже реальними, і е, сьогодні реалії життя зовсім інші. Сьогодні є вищі ціни набагато і на нафтопродукти, і на інші енергоносії. Тобто ми підтримуємо позицію тих людей, які от стоять тут у нас під вікном.
Так, три, чотири.
Волинь газу гідну зарплату! Волинь газу гідну зарплату! Волинь газу гідну зарплату!